У Нововолинській центральній міській лікарні запустили кисневу станцію. У п'ятницю дев'ятнадцятого серпня на базі Ц М Л відбулося відкриття кисневої станції, яка вироблятиме кисень із повітря. На заході побували заступниця начальника Волинської обласної військової адміністрації Мирослава Якимчук та керівник управління охорони здоров'я Юрій Легкодух. Як розповів присутнім директор медустанови Олег Шипелик, тепер у Нововолинській Ц М Л є три альтернативних джерела постачання кисню.
В цій ємності відбувається охолодження повітря, в якому є тільки двадцять один відсоток кисню, а все решта інші гази. Ця, ця суміш охолодилася, далі при помаленькій, ну, ніби як підігріванні, при збільшенні температури, гази, які є в повітрі, розділяються шарами. І є ємність, яка відбирає тільки чистий кисень, далі в наступному вона його осушує і закачує в наступні ємності. Із цих ємностей безпосередньо чистий кисень дев'яносто вісім відсотків. Чому? Тому що можна ж із концентратора, але там низька концентрація самого кисню в газах. дев'яносто вісім відсотків кисень йде в розподільчу е, будівлю, де в залежності від того, в який корпус потрібно подати, воно подається. І так само в тій розподільчій будівлі є можливість отримати цей кисень з трьох незалежних джерел. Якщо нам потрібно, ми качаємо кисень. Якщо, наприклад, там проблеми з енергопостачанням або ще технічна якась неспроможність станції, ми вмикаємо кріогенний газифікатор, це бочка, яка має розріджен, там п'ять тонн розрідженого кисню, воно знову йде по системі, або в третьому крайньому випадку в нас вмикається кисень з балонів. У випадку, ну, максимальної кількості хворих ми можемо одночасно користуватися трьома незалежними джерелами для того, щоб безперебійно отримувати кисень.
Загалом у Нововолинській центральній міській лікарні облаштовано двісті кисневих точок із можливістю оперативно розгорнути іще сто, а це найбільша кількість серед усіх лікарень Волині. Облаштувати три джерела кисню коштувало вісім із половиною мільйонів гривень. Це кошти лікарні, громади та державна субвенція. Власні джерела киснепостачання – це суттєва економія для бюджету медзакладу, адже більше не доведеться привозити кисень у балонах. Три джерела киснепостачання – це новий рівень надання якісних медичних послуг. До того ж, кисень потрібен не лише пацієнтам із коронавірусом, а й з інсультами, інфарктами та багатьма іншими захворюваннями, зауважив міський голова Борис Карпус.
Ми робимо висновки з попередніх років, то ми б, ми б я набагато якісніше будемо забезпечені, забезпечені централізованим киснем. О, це двісті точок, це, ну, останнє слово техніки, в принципі, в виробництві кисню. І не тільки для ковіду, а й, в принципі, для інших, це в тому числі там, для інсультів, інфарктів, а їх є, ну, насправді набагато більше, тобто шістдесят п'ять відсотків смертей – це від серцево-судинних захворювань, це так само один з засобів лікування, потім і, і реабілітації для наших всіх пацієнтів, тому, ну, ми однозначно Можемо впевнено дивитися в майбутнє, тим паче, що ну, тридцять п'ять відсотків пацієнтів – це не тільки мешканці Нововолинської територіальної громади, а й навколишніх територій.
До слова, це перша киснева станція у Володимирському районі та найпотужніша в області.